Керівники головного управління Держкомзему у Вінницькій області прозвітували сьогодні перед представниками місцевих ЗМІ про свою роботу, перекладаючи фахову термінологію, що звучала з уст спеціалістів по землі на людську мову, можна зазначити, що на ринку земель усе поки що добре. Та й надалі, кажуть, очікувати негараздів не варто.
Зараз практично у всіх законопроектах, їх на сьогодні є п'ять, говориться про те, щоб не дати, не допустити продажу земельних ділянок іноземним громадянам і іноземним юридичним особам. Ми внесли таку пропозицію, щоб навіть не продавали юридичним особам, тому що юридичні особи також можуть завуалірувати, скажімо так, під собою іноземні різні юридичні особи, які будуть створювати юридичні особи за законодавством України, які також зможуть набувати. Тому запропонували в подальшому, щоб землі набували зем, виключно громадяни України.
Не кожен вінничанин або мешканець області знає, що законом передбачено виділення на особу безкоштовного земельного паю в розмірі двох гектарів.
Згідно сто двадцять першої статті Земельного кодексу України, там розписано, що одне, громадянин один раз може за цільовим призначенням, будемо говорити, приватизувати, і там розміри є. Тобто це, виходить, до двох гектарів може отримати під О С Г, особисте селянське господарство. Він може отримати не на мочарах, тому що мочара, мочарі – це зовсім інша категорія земель, а він може отримати за рахунок ріллі або, будемо, ми говоримо, землі запасу або резервного фонду. На даний час, якщо потрібно сказати, яка сільська рада, ви можете зайти, я кажу, на сайт обласного головного управління. До речі, в позаминулому році ми, будемо говорити, виставляли, показували, де є землі запасу резервного фонду, в якій сільській раді, на території якого району.
Коли ви обрали землю, необхідно дізнатись, чия вона – сільської ради, райдержадміністрації чи угіддя належать резервному фонду. Після особистих перемовин з чиновниками, отримавши усну згоду на приватизацію землі, потрібно подати заяву в селищну раду, якщо земля в комунальній власності, або в райдержадміністрацію, якщо вона державна. Заява розглядатиметься на найближчій сесії відповідного органу самоврядування. У разі позитивного рішення видається дозвіл на розробку проекту відведення земельної ділянки. Наталка Доляк, Олександр Малий. Новини, телеканал Вінниччина.